Ранній вечір 13 квітня 2022 року. Лише за 120 кілометрів від берега український наземний радар зафіксував якесь велике судно. Ретельно перевіривши та проаналізувавши всі дані, українці приходять до висновку, що на 49-й день повномасштабного російського вторгнення вони нарешті відстежили щось суттєве. Ціль було ідентифіковано як військовий корабль «Москва», флагман Чорноморського флоту ВМС Росії, який виконує задачі у складі сил вторгнення. До цього крейсер здебільшого виконував розвідувальні завдання, а також служив головною силою ППО та командним центром Чорноморського флоту. Командування впевнене, що ніщо не загрожує кораблю, оскільки жоден з засобів ВМС України не зможе зрівнятися з російським крейсером по дальності вогню. Крейсер був озброєний артилерійською установкою АК-130, шістьма зенитними артилерійськими установками АК-630, вісьма пусковими установками протикорабельних ракет П-1000 «Вулкан», вісьмома зенитними ракетними комплексами С-300Ф і двома ЗРК ОСА-МА, а також двома торпедними апаратами калібру 533 мм. У 2016 році «Москва» пройшла модернізацію, яка повинна була вивести його на рівень будь-якого іншого сучасного крейсеру. РЛС «Мінерал У», яка зафіксувала корабель, входить до складу системи берегової оборони «Нептун» українського виробництва. Конструкція «Нептуна» заснована на радянській дозвуковій протикорабельній ракети Х-35 зі значно покращеною дальністю, цілевказником та електроникою. Вага однієї ракети становить 870 кг, з яких 150 кг бойова частина. Близько 16:00 розрахунок отримує наказ атакувати Москву. Дві ракети влучили прямо в центр корабля, не тільки успішно уникнувши всі засоби протиповітряної оборони, але й пробивши обшивку та вибухнув прямо всередині. Після удару та оцінки обстановки екіпаж починає боротьбу з вогнем. Судно починає прискорюватися та змінювати курс. Одночасно до Москви з різних боків мчать ще 4 кораблі, в тому числі російський буксир, який дає зрозуміти українцям, що атака пройшла успішно. На борту корабля, незважаючи на дії екіпажу, відбувається детонування боєприпасів, що призводить до ще більших пошкоджень. Єдині відомі фотографії, зроблені з буксира, показують, що судно має суттєвий крен. Однак росіяни продовжували спроби відбуксирувати крейсер до порту. О першій годині ночі 14 квітня судно в останній раз передало сигнал СОС, а близько третьої години ночі «Москва» затонула за повідомленням румунського судна, яке намагалося врятувати екіпаж.
Подальше розслідування, чому російські кораблі раптово стали вразливими для української атаки, приводить нас до різноманітних джерел різної достовірності. На момент зйомки цього відео Україна офіційно не розкривала жодних деталей операції, але журналісти повідомили, що саме на цьому фото зображена одна з двох ракет «Нептун», які потопили Москву. Росія офіційно пояснила загибель корабля пожежею невстановленого походження, яка виникнула на борту і спричинила подальшу детонацію боєприпасів і критичне пошкодження корпусу. Під час шторму судно затонуло, коли буксир тягнув його до Севастополя. Однак на єдиних відомих фотографіях кораблю немає жодних признаків шторму. Міжнародна спільнота погодилася з версією українських військових потоплення корабля за допомогою двох ракет «Нептун». Ще одна суперечлива тема – це залучення дронів. У небі над Чорним морем, особливо в його західній частині, часто знаходяться розвідувальні безпілотники НАТО, такі як МК-9 або МК-4. Цілком ймовірно, що розвідувальні дані, зібрані за допомогою цих безпілотників, передавалися українським військовим, тому приблизне місцезнаходження Москви не було секретом. Але це скоріш припущення, ніж факт, оскільки немає доказів того, що безпілотники НАТО були безпосередньо причетні до затоплення Москви. Деякі джерела також пояснюють уразливість корабля атакою українських безпілотників, які начебто відволікали або навіть пошкодили радари перед ракетним ударом. Доказів цього також немає, а журналісти, які опублікували згадану вище фотографію ракети «Нептун», яка потопила Москву, також повідомили, що українські безпілотники «Байрактар ТБ-2» 14 квітня не виконували жодних операцій через щільну хмарність. Якщо ми заглибимося глибше, деякі додаткові подробиці можна знайти в технічному звіті про стан Москви від 10 лютого 2022 року. Звіт починається з високих оцінок за січневі навчання екіпажу. Однак відразу після цього в ньому згадується, що агенції з постачання не були готові виконувати свої обов'язки на дату звіту, але було прийнято рішення перенести їх оцінку, наче кораблю не потрібні додаткові компоненти. Ця інформація буде важливою, коли ми дійдемо до списку відсутніх частин, які мали були встановлені або замінені. Далі повідомляється, що стан озброєння і військовий стан техніки задовільний, однак наступні деталі суперечать цьому твердженню. Наприклад, цифровий обчислювальний комплекс зенитних ракет не працює в автоматичному режимі, що враховує місце розташування корабля. ЗРК великої дальності С-300Ф має проблеми з прицілом для деяких цілей. Система космічної розвідки і цілевказання не працює належним чином, вносячи похибку в 10 градусів. Обидві системи протиповітряної оборони малої дальності СА-8 мають серйозні проблеми з антенами, через що вони не функціонують належним чином. Кілька систем постановки перешкод не можуть обертатися, що робить їх безкорисними проти конкретних цілей. АК-130 також має чисельні недоліки, а гідродвигун, який живить всю систему, зламаний. У одного АК-630 несправний блок керування, І це лише початок. Головний радар Москви, який повинен виявляти морські та повітряні цілі, такі як протикорабельні ракети, створює перешкоди станції супутникового зв'язку. Він також вимагає ремонту і заміни багатьох компонентів для роботи усіх доступних каналах. Тому дуже ймовірно, що цей радар був ввімкнений до та під час атаки, через що корабель майже був сліпий в українських водах. Згідно протоколу безпеки, екіпаж має негайно ввімкнути радар після атаки, яка швидше за все порушила зв'язок з вищим командуванням та іншими кораблями Чорноморського флоту. Тому останнє, про що московські офіцери доповіли в штаб, це вибухи невідомого пошкодження. Ця неповна інформація швидше за все лягла в основу російської версії подій. Крім того, у звіті перелічено з десяток інших проблем з іншим обладнанням, які можуть бути причиною неорганізованих процедур пожежогасіння, які згодом провалилися. Якщо цього недостатньо, то ось ще: всі газотурбогенератори, які мають приводити в рух корабель, використовувалися набагато довше згідно технічного регламенту. Два основних газотурбінних генератори, які розраховані на роботу протягом 2,5 та 5 тисяч годин, по факту використовувалися по 28 тисяч годин кожний. У звіті зазначається, що їх можна вмикати лише у разі надзвичайної ситуації. Тобто більшу частину часу Москві фактично доводилося рухатися на половині своєї крейсерської швидкості, а якщо не менше. Маневреність корабля також була сильно обмежена, оскільки поворот судна більше ніж на 20 градусів викликав затримки в керуванні. Повідомляється, що кілька насосів охолодження та невеликі котли повністю проржавіли. Навіть у хлібопікарській печі відсутні деякі запасні частини. Це пояснюється тим, що постачальники не змогли доставити запасні частини для всього цього обладнання. Підсумовуючи, Москва не повинна була навіть залишати місце ремонту в бойове чергування з надзвичайно некомплектним командуванням. Це не змінює того факту, що українські захисники вміло виконали поставлене завдання, але російська самовпевненість та головотяпство стало головними причинами, чому корабель став надзвичайно вразливою ціллю. Так само з закиданням десантників у Гостомель, про що вже є відео. Росія розраховувала на повну відсутність опору з боку України, вірячи в неповноцінність свого ворога та дорого заплативши за таке припущення. За словами міністра оборони Латвії, на борту знаходилося 485 членів екіпажу, у тому числі 66 офіцерів. Він також повідомив, що станом на другу годину ночі за місцевим часом турецьке судно врятувало лише 54 члена екіпажу. Росія заявила, що лише один моряк загинув і 27 зникли безвісті, а 396 членів екіпажу вдалося врятувати.
У листопаді 2022 року російський суд у Криму визнав загибель ще 17 моряків, переважно строковиків. Справжнє число загиблих, мабуть, не буде розголошене принаймні до кінця війни. Однак, приймаючи той факт, що пошкодження корабля були досить суттєвими, означає, що серед членів екіпажу мають бути значні втрати. Побоюючись втратити інші військові кораблі, російське командування було змушене застосувати стратегію уникнення ризику, яка обмежувала контроль над територією. Після затоплення Москви російський флот здебільшого залишався навколо анексованого Криму та південній часті Чорного моря. Також нагадаю, що 24 лютого, в перший день російського вторгнення, Москва була одним із кораблів, які атакували острів Зміїний. Флагман російського флоту привітав по радіо гарнізон острова і закликав його здатися, отримавши у відповідь легендарну фразу українського прикордонника.
Военный корабль. Остров Змеиный. Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Змеиный остров. Я русский корабль. Повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием.
Ну все.
Я хочу концовку.
Или нахуй тоже надо.
На всякий случай.
Русский военный корабль, иди нахуй.